Та вітаю, шановне панство. Давненько не було моїх відосиків. Сьогодні мова піде про ось таку приблуду. Приблуда називається Meshtastic. От. А використовується для комунікації. Особливо корисна в умовах, де відсутній будь-який стільниковий зв'язок або доступ до інтернету. От. Це, ці приблуди комунікують між собою за допомогою LoRa. От, базуються на S T M тридцять два чіпах. От, зробити собі таку досить просто. У даному випадку я використовую LilyGO T B I M. От, в неї на борту відразу встановлений G P S-модуль, замовляв з Китаю. І я зазвичай використовую чотириста тридцять три, але з Китаю мені приїхав чомусь дев'ятисотий модуль, і я був трішки розчарований. От, але після перепрошивки цього модуля я був досить здивований, бо я відразу зміг знайти декілька нод в місті. От, і за допомогою цих нод я зміг розширити досить далеко свій зв'язок. Таким чином воно виглядає. З'єднання відбувається по Bluetooth, от, вся комунікація відбувається з приладом через ей пі ка-шку. От, також можна під'єднувати до комп'ютера і використовувати веб-інтерфейс, також через нього спілкуватись. Як бачите, я передаю повідомлення і відразу ж воно доходить до адресата. Тобто в мене до цього телефону під'єднаний один модуль, той, який лежить на столі, до іншого телефона під'єднаний інший модуль. В даному випадку інший модуль у мене це є Radio Master Bandit. От, F P V-шний T X модуль, перепрошитий Meshtastic. От, ради тесту довелося придбати і показав доволі непогані результати по дальності. Ну і плюс в тому, що він вже в коробочці відразу може видавати тридцять децибел потужності. От, е, таким чином виглядає інтерфейс, тобто можна відразу подивитись, які ноди є в досяжності. В чому великий плюс цього пристрою? В тому, що якщо, наприклад, мій девайс не в зоні досяжності девайса, якому я адресую повідомлення, але між ними є ще якийсь подібний девайс, неважливо, мій він, не мій. От, він буде виступати в якості репітера. Тобто мій девайс відправить повідомлення, і далі повідомлення буде пригати між девайсами і шукати адресата, що є досить кльово. І в такому випадку можна досить сильно розширити діапазон покриття. Тобто, якщо розташувати декілька по всьому місту з нормальною потужністю, можна перекрити все місто. От, що ще можна сказати? Ну, корисне воно буде в тих місцях, де, знову ж таки, повторюсь, немає стільникового зв'язку. Взагалі, на цю штуку я натрапив випадково. От, я шукав трекер для свого песика, а знайшов ось таку приблуду. Також доволі непогана штука. От, є таке, така АПКшка на Android, яка називається Attack. От, і на цей Attack є, скажімо так, плагіни Meshtastic, за допомогою як, як, якого можна комунікувати через Attack і так далі, відсилати повідомлення, відсилати координати. Ну, доволі цікава тактична штука, чимось схожа, наприклад, на нашу кропиву. От, на, на цьому все. Кому було корисно, ставте плюсик. Кому цікаво, пишіть коментарі.